Добрий день! Ви сьогодні знову на каналі Пані Марина, і я вас рада вітати. Сьогодні я хочу вам презентувати пару весільну. Е, її можна одягати на весілля, особливо їх беруть до вінчання. На сьогоднішній день отака пара в червоному. Є, е, є дуже багато різних пар, і в синьому, і різних, різних, різних кольорів, і з маками, і з квітами. Сьогодні дуже модно є виходити заміж у вишитих нарядах, і ми це підтримуємо. І у нас дуже багато вишитих нарядів. До нас їздять з усієї України. На сьогоднішній день наші наряди весільні продаються і продавалися і в Америці, і в Канаді, і в Австралію посилали ми, і в Францію виходять заміж в наших нарядах. Із України до нас приїжджають цілі весілля, щоб одягнутися в наш наряд. Ми знаходимося в місті Чернівці, на Калинівському ринку «Добробут». Ми вас дуже раді вітати. У нас великий двохетажний магазин і у нас дуже-дуже багато нарядів. Ми вас чекаємо, приїжджайте, будемо раді.